Що може бути краще за огляд справжнього американського джипа на американській вуличці і питання, наскільки цей джип все ще американський? Зараз будемо разом розбиратись. Перший кузов Grand Cherokee визвав нереальний ажіотаж. Це було щось фантастичне, щось нове. А ці мотори 5,2, 5,9, оця рекламна кампанія, там, де машина піднімається по сходах своїм ходом, вибиває скло, це було щось фантастичне. І ця машина багато в кого асоціювалась з певною харизмою, з певною брутальністю. Бандити їздили на таких машинах, рішали їздили на таких машинах, ну і бізнесмени теж на них їздили. Після того було ще декілька поколінь Grand Cherokee. Найбільш популярним в Україні стало покоління ВК2. Це Grand Cherokee, який був побудований на платформі Mercedes ML. Нереально крутий, дуже комфортний, пневма ходила добре, класні мотори від 3,6 до 6,4, потім вийшов ще 6,2 компресор на 717 кінських сил. І ось з 22-го року почали продаватися Grand Cherokee в новому кузові. Візуально є багато схожих рис, та ж решітка радіатора фірмова, і в принципі є багато схожих елементів з попереднім кузовом. Але наскільки ця машина нова, наскільки вона надійна, наскільки вона добре себе зарекомендувала і наскільки вона відповідає 2024 році по запитах, і наскільки вона вартує своєї ціни. Зараз по цьому всьому ми з вами пройдемось. Що стосується стайлінгу, він виглядає класно, агресивно, особливо круто виглядає чорний на чорному, хоча в білому кольорі він теж такий трохи добряк, ну і морда залишається трішки злою. Збоку у нас є тут деяка річ, яка не дуже класно впливає на стайлінг, це 18 колеса, але ви не представляєте, наскільки він на них м'який, комфортний. Підвіска не пробивається від слова зовсім. Якщо ви катаєтесь багато по Україні і їздите по різних дорогах, не ставте більші диски, залиште його на 18-х, принаймні на зиму, і ви будете просто нереально кайфувати від цієї машини. Якщо ми станемо біля неї збоку, ми зрозуміємо, наскільки це велика баржа. І він реально великий, і це ще коротка версія. Нагадаю, що є ще версія лонг. Що ми бачимо під капотом в цієї немаленької машини? В даному випадку це суперзвір, розриває асфальт з-під себе, цілих 2 літра. Колись це було дивно, коли 2 літра ставили на таку велику машину. Тепер це сучасні реалії, коли навіть в брутального Grand Cherokee під капотом можна зустріти таку пачку соку. Але, на відміну від чистих двохлітрових моторів, це плагін-гібрид. Звичайно, чому електротяга допомагає. І в плані динаміки я вам скажу, що його більше ніж достатньо для комфортної їзди. Принаймні, це версія коротка, це не лонг. Вона п'ятимісна і, в принципі, як по місту, так і по трасі є великий хороший запас потужності. Наскільки взагалі надійний є 2.0 мотор? Він насправді не новий, його вже ставили на Jeep Cherokee, трошки меншу модель, ставили на багато інших моделів концерну Chrysler.
І в цілому він ходить добре, якихось 250-300 тисяч кілометрів він своїх виходжує. Зрозуміло, що тут не вийде, як на вашій дев'ятці, колись можна було міняти масло раз там в 10 років і з ним все буде нормально. Тут система трішки інша, незважаючи на рекомендації автовиробника міняти масло раз в 15, а то й 20 тисяч кілометрів, тому що це плагін-гібрид, і він частину дороги, зрозуміло, що їде на електриці. Краще двохлітрові турбомотори обслуговувати хоча б раз в 7-8 тисяч кілометрів. В такому випадку він прогнозований, надійний, і знову ж таки своїх 300 тисяч він відходить. Як ми бачимо, тут є порт для зарядки. Що це дає? Вдома пару годин він підзаряджається і в районі 30 кілометрів можна їхати чисто на електротязі. І це дуже класний варіант, кому треба їхати на короткі дистанції, на роботу, дітей в садик, дітей в школу, дітей на плавання, чи так по місцю перекрутитися, в той же магазин поїхати. Ви можете виконувати ці всі задачі, в принципі, не задіюючи двохлітровий бензиновий мотор. Його в результаті не треба прогрівати. Ви просто, як в електричці, сіли і поїхали. Перемістились ми в салон. Перше, що хотів би відмітити, це досить такі важкі добротні двері. Я завжди на це звертаю увагу, тому що для мене особисто це чомусь як признака того, чи безпечна машина, чи ні. Я розумію, що зараз вони всі будуються там дуже класно, щоб вони були класні по безпеці, що є зони програмованої деформації і так далі. Але от для мене особисто це супер важливо, коли ти закриваєш двері, вони важкі, плотні, добре закриваються, приємний звук. Ну і це якесь відчуття преміальності насправді теж дає. Ще одна приємна дрібниця, на яку хотів би звернути увагу, це незважаючи на те, що в нас комплектація Limited, це фактично сама базова, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. І в реальному житті це дуже зручно, коли тобі не треба йти до передніх дверей, щоб через безключовий доступ відкрити машину, щоб щось поставити на задній ряд, чи щоб щось забрати з заднього ряду. І в багатьох преміальних брендах це насправді опція доступна на комплектаціях повище, тобто, щоб в тебе ця штука була, тобі фізично за машину вже треба заплатити більше. Або це пропонується як окрема додаткова опція. Тут це не допка, тут це є зразу, і це дуже приємно. Що стосується якості матеріалів, він реально зроблений круто. Є велика кількість автомобілів, які вартують більше, які вартують дорожче, які вважаються супер-супер преміум, на яких всі їздять отак, а вони по салону об'єктивно гірші. Взяти ті ж дверні карти, воно все м'ягенько, тут все красиво, під шпон зроблено. Знову ж таки, базова комплектація, у нас тут є пам'ять сидіння водія на два положення. У нас тут все красиво, у нас тут пам'ять також йде на дзеркала, у нас музика Alpine, яка звучить досить добре. Нижній ярус пластика, ну, та дубовенький. Ну, блін, BMW X7, яка вартує X2, він теж дубовенький. Що стосується руля, він зручний, він стильний, красивий.
І я обожнюю, коли в нових машинах звичайні хард-кнопки, коли ти розумієш, що ти на кнопку нажав і вона працює. Тому що зараз нові тенденції, все на сенсорах, взагалі нічого не зрозуміло. Ти постійно відволікаєшся, нажалось, не нажалось, випадково нажалось. Тут такого немає, незважаючи на те, що модель свіжа, все зроблено по старинці, по олдскулу, скажімо так. Як же без підрульових ліпістків? Це ж спортивна машина, тому вони однозначно мають бути, і вони тут є. Що стосується панелі приладів, незважаючи на те, що зараз у нас тут прямо на неї засвічує сонце, її видно добре, все видно чітко, контраст класний, картинка класна. Тут у нас є вставки з такого глянцевого пластику, незважаючи на те, що до нього ніхто ніколи не доторкається, він вже покоцаний. Ну, це стосується і глянцевого пластику тут. Обов'язково в плівку його закатувати, тоді і серце не болить, і зберігатися буде нормально, і все класно. Що стосується також в цілому посадки. В Grand Cherokee ніколи не було проблем з посадкою. Це якась унікальна машина в тому плані, що в незалежності від того, чи ви 170 см зростом, чи ви 190, чи ви, як я, там 65 кг, чи 120 кг, якась унікальна машина в тому плані, що на ній зручно сидіти всім в салоні. Тобто кожен завжди під себе зможе знайти комфортне положення, класно по трасі. Особливо чому? Тому що від машини не втомлюєшся. От є така штука, якщо ти некомфортно сидиш, як би намальоване красиве сидіння не було, все одно ти сидиш некомфортно, проїхав 4 години, і тобі вже хочеться вийти і вмерти. В Grand Cherokee класно можна собі їхати там і 800, і 1000 кілометрів, від цієї машини не втомлюєшся. В тому числі не втомлюєшся і завдяки хорошій шумці, завдяки хорошій платформі, завдяки високій плавності ходу, ну і в цілому завдяки комфорту. Но посадка тут відіграє ключову роль. Також, що стосується екрана. Він тут вже новомодний, все класно, все круто, картинка чітка, він працює швиденько, відклик моментальний, ну він працює як iPhone. І по якості картинки він теж максимально айфоноподібний, якщо так можна сказати. Дуже круто, що є нормальні клавіші для клімата, для водія, для пасажира. Зрозуміло, що клімат тут багато зон і, до речі, базова комплектація, підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь.
Приємно ж, правда, влітку, щоб спина не потіла. Нагадаю, базова комплектація. Є у нас режими їзди: Rock, Sand, Snow, Auto і Sport. Зазвичай от власник цього автомобіля їздить в спорті, ну, йому так більш комфортно, щоб була максимальна потужність і від бензинового мотора, і від електромотора. Але тут є прикольні режими для бездоріжжя. Незважаючи на те, що це там давним-давно там не рамний внедорожник і так далі, Grand Cherokee, навіть гібридний, навіть двохлітровий, він по снігу, по грязі може карабкатись досить далеко. Чому? Тому що великий в цілому досвід в побудові оффроад режимів, так, в марки Jeep. Ну і було б дивно, якби марка Jeep не вміла робити повнопривідні трансмісії і так далі. Це одна з фішок. І дуже класні алгоритми роботи, дуже класний перерозподіл моменту. В цілому повний привід в джипах супер конструктивно, в хорошому сенсі простий, супер надійний. І це точно не та машина, де повний привід буде вам любити голову і нічого не давати взамін. Тут він виконує чітко свою задачу. Якщо з розумом, то ви завжди знайдете, як виїхати на цій машині там з певного положення, чи як на ній заїхати куди треба. Що стосується посадки пасажира, вона теж дуже зручна, ті всі необхідні регулювання. Я обожнюю, коли регулюється в пасажира поясниця. Це дуже круто, на дальній дистанції це кайф. І тут ще є одна фішка, яку зі сторони водія ви не побачите, але для пасажира вона доступна. Наскільки ви часто нею будете користуватись, хороше питання, але коли воно є, це теж приємна штука. Зараз ми приблизимо. Ось такий тут екранчик, як в Мерседеса EQS для пасажира. Він, до речі, досить класно працює. Ну, як на додатковий екран, він дуже адекватний. Тут можна вбивати навігацію, щоб водія не відволікати, можна дивитись мультики. І тут навіть є підключення по HDMI, щоб підключити собі щось цікаве, і можна прямо в дорозі їхати і залипати. І окремо навушнички можна підключити до цього екрану. Чи його дуже треба, та не сказав би. Але коли є, слухайте, чому ні? Напишіть, як вам ця опція в коментарях, наскільки вона потрібна чи не потрібна. Що стосується заднього ряду, зараз я відсунув переднє сидіння ближче до переду, але навіть якщо ріст водія порядка 1,90 м чи 2 метрів, ззаді можна посадити фактично ще одного такого дядька. Тобто місця в салоні дуже багато, велика колісна база тут дається в знаки, матеріали класні, посадка зручна, спинка регулюється по наклону, профіль сидіння сам теж комфортний, щоб на дальній дистанції. Тут є в нас шторка, матеріали по салону на задньому ряді точно не гірші, як на передньому. І якщо це вже така велика машина, то тут і має бути багажник великий, правильно ж? Давайте перевіримо.
І декілька моментів, які по ньому можу сказати. Перше, кришка багажника піднімається швидко, тому що є реально велика кількість машин, коли воно піднімається півгодини, ти вже став, перекурив, всім вже подзвонив, і тоді тільки кришка багажника піднялась. Тут все працює нормально, оперативно, і звук, як кришка піднімається, теж нормальний. І сам об'єм багажника, ви подивіться, наскільки він просто величезний. Я не знаю, скільки мішків картошки сюди влізе, але я впевнений, що дуже велика кількість. І також, якщо складати заднє сидіння, є рівна поверхня, туди, що з дівчиною можна, що можна на рибалку, або навіть холодильник, якщо завантажити, то теж, в принципі, під такі задачі підходить. І що ми маємо в підсумку, якщо поговорити про цю модель, чим вона цікава, чим вона хороша, чим не хороша, чи вдала вийшла модель, на мою думку, так. Їх багато хто любить, і я розумію, чому. Класна, харизматична, стильна машина. Grand Cherokee завжди був одним з найпопулярніших кросоверів в цьому сегменті. Єдине, за що я, відверто кажучи, переживав, це те, що попередній кузов був на базі Mercedes ML, а цей кузов вже на платформі Альфа Ромео, та ж платформа, що в Альфа Ромео Stelvio. І я катався на Альфа Ромео, я брав цю машину вдруге, їздив на дальняк, і вона сильно зажата, така більше до спорту, по трасі некомфортна, особливо по українських дорогах. Я не сказав би, що та машина реально дає якийсь комфорт. В Grand Cherokee, незважаючи на те, що машина на тій же платформі, за рахунок того, що більша колісна база, за рахунок того, що машина фізично більша, що вона тяжча, що її переналаштували, це все той же старий добрий джип в поведінці. Суперкомфортна, підвіска не пробивається, класна капітанська посадка, реально одна з найкомфортніших машин в цьому сегменті. І також, що важливо, ціна. Саме цей Grand Cherokee, він 22-го року, ближче до Нового року по ньому вже буде виплачений лізинг, і якщо ви знаходитесь в Америці, то ми зможемо вам його продати за 35 тисяч доларів. Чи класний цей варіант в цей бюджет, то він буде прекрасний в цей бюджет. Але якщо ви дивитесь це відео, наприклад, з України, то, як ви всі вже знаєте, ми займаємось доставкою таких автомобілів в США, купуємо їх на страхових аукціонах, і з хорошим сейлом цю машину можна провезти в Україну, там її відремонтувати, і будете собі кататись на такому Grand Cherokee. Якщо брати нові офіційні Grand Cherokee в Україні, ціни на них починаються від 67 і до 100 тисяч доларів. Ну, 67-70, я думаю, за таку машину це круто, але 100 тисяч доларів за Grand Cherokee, ну, чесно, я не впевнений. Я не бачив цієї комплектації на свої очі, вона називається Summit Reserve. Візуально дуже красива, але 100, ну, мені здається, трохи забагато. Проте, якщо брати такий варіант з страхових аукціонів, вони доступні, до речі, з моторами 2.0, 2.0 гібрид і 3.6. Відповідно, це найпопулярніші варіанти, які в нас найчастіше замовляють в Україну. Такі варіанти 22-х років можна помістити в 35-37 тисяч доларів під ключ. І це насправді дуже крутий варіант в цей бюджет, адже фактично за половину вартості у вас є свіжий джип, який себе класно зарекомендував. Цей бюджет, я не впевнений, що можна привезти щось цікавіше в тих же роках. Тому, кого цікавить Grand Cherokee в Америці, теж можете ставити плюси в коментарях. У нас доступні ще декілька варіантів, які ми продаємо чисто в Штатах. Якщо ж вас цікавить Grand Cherokee з доставкою в Україну під ключ, також ставте плюс в коментарях, запропонуємо вам найкращі варіанти. Також ми можемо особисто поїхати на аукціони, подивитись ці машини перед торгами, щоб зрозуміти там степінь пошкоджень, чи варто цю машину торгувати, чи не варто. І приженемо вам класного джипа в приємний бюджет з дуже хорошим зазором від ринку. І це буде якраз той випадок, коли ви будете їздити на свіжій машині і пару років на ній зможете спокійно покататись, а потім продати за те, що взяли. Тому, друзі, кому зайшов огляд і кому зайшов Grand Cherokee, ставте лайк, пишіть в коментарях в цілому, як вам машина, чи вартує вона свої гроші, що можна краще привезти ці ж бюджети. Пишіть коментарів побільше, будемо вам вдячні за ваш зворотній зв'язок. Всім хорошого дня!
Know that they ride or die.